Всім привіт! Сьогодні на розгляді гірський велосипед від українського виробника торгової марки Kinetic модель Srorm 2023 року. Велобренд Kinetic належить українському виробнику з міста Харків, які виробляють велосипеди як для початківців, так і для професіоналів більше 20 років. Їхня продукція обов'язково проходить тест-драйв від професійних велогонщиків, що говорить про впевненість у якості та надійності. Велосипеди Kinetic якнайліпше підходять для новачків та людей, яким потрібен простий та надійний друг для повсякденних завдань, таких як поїздки за справами, на роботу або просто відпочинок з родиною чи друзями у парку. Рама виготовлена з алюмінієвого сплаву 6061, який є стандартом надійності серед велосипедів. Має сучасну геометрію, що дає вам ідеальне поєднання комфорту, керованості та швидкості. Дозволяє встановити захисні крила, багажник, фляги або велосипедні сумки. Також в комплектацію входить зручна підніжка. Амортизаційна вилка Юдінг D3 з м'якою пружиною, з алюмінієвими штанами та коронкою. Гасить вібрації на нерівностях та забезпечує більш плавну та керовану їзду. Вона не має локауту, але є регуляція пружини, яка дозволить вам налаштувати жорсткість під вашу вагу. Кермо на 700 мм придасть вам ще більшого контролю та маневреності. Гріпси мають надійне зчеплення з руками. Втулки алюмінієві на 32 спиці під ексцентрики. Обода алюмінієві подвійні для запобігання появ вісімок. Покришки мають помірний малюнок протектора, що дозволяє спокійно їздити по бездоріжжю і рівному асфальту. Бічні шипи забезпечують хороше зчеплення з поверхнею на поворотах. Велосипед обладнаний дисковими механічними гальмами від виробника Winzip. Працюють вони в парі з роторами 160 мм. Трансмісія від Shimano початкового рівня. Касета на 7 зірок, найменша на 12 зубців, найбільша 32. Шатуни Провіль, алюмінієві, довжина 170 мм. Три зірки на 24, 34 і 42. Каретка картриджна на промпідшипниках. Монетки, моноблоки. Сідло оригінальне, комфортне, підсидільний штир довжиною 40 см. Отже, підсумуємо, велосипед бюджетної цінової категорії володіє якісним та надійним навісним обладнанням. Простий та універсальний байк для початківців. Ваші поїздки наповняться практичністю, маневреністю та комфортом. Також радимо звернути увагу на Kinetic Crystal, це більш висока і трішки дорожча модель за Srorm.
Велосипед доступний на двох розмірах колес 27,5 та 29. Розмір рами 17 та 19 на колесах 27,5 та 18, 20, 22 на колесах 29 дюймів. Дана модель має широку кольорову варіацію. Доступна конкурентна ціна. Придбати цей байк ви можете на нашому інтернет-сайті за пару кліків або скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин, в якому ви зможете розглянути, приміряти, трішки проїхатись на цьому велосипеді або на схожій моделі, порівняти і обрати для себе найкращий варіант. Магазин знаходиться за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за увагу. З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей.